Огірки на зиму із зерном гірчиці. Дуже смачні. Сьогодні будемо закривати огірки із зерном гірчиці. І закривати їх треба в 1,5-літрові баночки. Ну, такий у мене рецепт. На 1,5-літрові банки. Ці огірки стерилізуються. На дно банки кружочками невеличку цибулинку, пів морквинки кружочками і столова ложка зерна гірчиці. І зараз будемо накладати огірочки доверху. Наклали огірочки і зараз заливаємо маринадом. Значить, маринад на літр води, 50 грам солі, 350 цукру, 2 стакани оцту. Я його підігріла, щоб розстав сіль і сахар. І зараз заливаю. Такої кількості маринаду хватає на 3 1,5-літрових баночки. До повного налила. Дивіться, резинку я не виймаю. Отак понакривала кришечками. На дно каструльки полотенце поклала, поставила баночки і залила, оце де баночка починає звужуватися, стільки води. І поставила на невеликий вогонь, поки вода не нагріється. Як нагріється, тоді я вогонь добавлю. І як почне кипіть, теж прикручу. І буквально 10-15 хвилин, в общем, будемо наблюдати. Тільки огірки наші поміняли колір, їх треба витягувати і закатувати, щоб не переварити. Огірки наші колір поміняли, зараз бистренько витягую, закатую і утушковую. Ось такі огірочки виходять. Зараз їх втушковуємо і до завтра хай стоять.